Ігор Зенченко, який керує виробничими процесами на фабриці, показує зразки виробів, які шиють для військових.
Штук, що я вам показую.
Каже, це десята частина усього різноманіття виробів, адже філії підприємства розкидані по всій Україні.
Люди як вирабатуються, то вони вироби, які затверджені міністерством тканини. Питаєте, от зараз Валерій Геннадійович приїде, він зараз показує, яким е, е, вставляється тут.
Усе в піксельному принті Збройних сил України. Плитоноски, вологозахисні костюми, рюкзаки та форма на літо.
Що вони будуть. Всі ці вироби проходять тестування, там, лабораторії над ними знущаються, перевіряють на все. Тобто для Збройних сил є окрема специфіка роботи. Якщо ти виробляєш, то перевіряються тканини, перевіряються всі комплектуючі, все, все, все до останнього, так би сказати, гвинтика. Готові шити дуже великий асортимент на самому.
Директор Чернігівської фабрики з пошиття військового одягу Ігор Зенченко розповідає, що десять днів його фабрика працювала під обстрілами, тому мали намір евакуюватися, але через підрив мосту обладнання вивезти не вдалося.
Вигружали колону із Івано-Франківська, <laughs> ще й не знали, що будемо там. З гуманітаркою. Вигрузили дванадцять машин, хлопці викинули все, а я ще їх так спитав, а може ви мені обладнання захватите за одне? А вони брали людей. Вони брали людей, навіть вантажні буси.
Майже усе обладнання, яке розгорнули тут, з київської фабрики, розповідає директор підприємства Валерій Коник. Каже, процес переїзду був важким. Швейні машинки та інше обладнання з Києва вивозили гуманітарними вантажівками, бо інший транспорт до столиці не їздив.
Ми шукали по Україні якісь склади, хто мог, хто мав, мав змогу хоча б якось прийняти нашу продукцію. Просто, грубо кажучи, її привезли, фуру вигрузили все, що в ній було десь на складах, і воно там лежало. А за цей час, поки ми вивозили продукцію, ми тут нам запропонували приміщення. Я приїхав сюди, подивився, нам все задовільняло, і ми почали потім зі всієї України звозити нашу продукцію сюди.
Фабрику запустили на Івано-Франківщині четвертого квітня. Зараз тут шиють захисний костюм від вітру та вологи і аптечки. Більше половини працівників – місцеві. Прикарпатець Віталій Зеленяк розповідає, раніше мав власний бізнес з виробництва взуття. Тепер на цьому підприємстві пришиває до військового одягу фурнітуру.
Так як мене не захотіли забрати до армії і потім в тероборону, я не, я не вспів вступити. От. Чому я маю професійно не займатися одежею? Тим більше, що це дуже корисна справа і, з одної сторони, це дуже велика допомога нашим Збройним силам.
На завершальній ланці пошиття вологостійких штанів працює переселенка Анна Бабенко. Вона дошиває пояси та нанизує резинку і шнурок.
Я не є швея професійна. До війни я працювала в школі, шкільним психологом, працювала з дітками. Шила лише вдома для себе, для задоволення своїм дітям. Тому Доводиться вчитися, переймаю досвід.
Жінка розповідає, що робота допомагає їй відволіктися і не думати увесь час, що там вдома. Згадує, як виїжджала з-під окупації з міста Снігурівка, що на Миколаївщині.
Під'їхала під двір машина, сказала: у вас є дві хвилини, ми машину не глушимо, ви сідайте, виїжджайте. Все, що я змогла взяти із найціннішого, це моя мама і двоє моїх дітей. В чому ми були, ми в тому і приїхали. Водій, який нас вивозив, коли почався обстріл, він навіть зробив голосну музику в автобусі, щоб діти не боялися.
Закрійники на фабриці не професійні, всі навчалися тут, каже Ігор Зенченко. Зокрема, і переселенець Владислав, який з Донеччини.
Я сам а, автомеханік по професії.
Це відрізняється.
Так, звісно. Відрізняється.
Що тут найголовніше?
Е, найголовніше це е, внимательність, щоб е, віз, е, везде поставити насічки, віз- е, рівно відрізати, і е, щоб ткань ніде не з'їхала е, і не запороти саму заготовку.
Наразі на фабриці бракує технологів швейного виробництва, механіків швейного обладнання, закрійників. Персонал, який уже є, частково з евакуйованих працівників. Решту шукали через центр зайнятості, розповідає Ігор Зенченко. Начальниця відділу організації надання послуг роботодавцям обласного центру зайнятості Галина Кушнір каже, що більшість евакуйованих підприємств, з якими вони працюють, займаються саме пошиттям одягу.
Вони займалися на території, де вони попередньо працювали, мали різні замовлення. Зараз вони в більшості мають державне замовлення на армію. І, відповідно, їм потрібно швеїв, їм потрібно е, закрійників, їм потрібно е, операторів по виробництву швейних машин, по настройці швейних машин.
Оксана Василик, Роман Кочержук, Роман Булелик. Новини на Суспільному. Івано-Франківщина.